Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго здоров'я, слава Україні! Ну що, будемо сіяти хліб. Ой, ми вже все отрегулювали, вже все виставили. Кому цікаво по поводу сівалки, які регулювання, зайдіть там, подивіться попереднє відео, я вже розповідав. Ми нею сіємо, це вже третій сезон. Пшеничку ми віяли, обробляли, все своє. Перший сорт пшенички. Так що будемо пробувати, будемо показувати, як ми це робимо.
Вставить, блядь. Таке, блядь, відро.
Доброго вечора, ми з України.
Ну що, хлопці, слава Богу, отлично. Мені сподобалося, сіє. Супер вона, звісно. Все заволочує. Ну, зараз думаю, що знімаю сівалку, іду беру грабельки і все рівно зараз проїдуся, трошки розгребу, закрию вологу, може де зернинка, разом її якесь сміття попідтягує, порозрівнює. Так, ну перших 30 сотих ми зробили. Вже завтра, післязавтра буду, мабуть, замовляти трактора, виорювати остальних своїх 40 і досівати далі. Так що сієм хліб далі.
Угу.
Так, приїхали ми, поцепили грабельки з Донею. Хоч вроді би зерно й закрите, так як подивитися, все сівалочка посіяла, нема ніде нічого, все красота. Ну я все-таки перестрахуюся, пробіжу грабельками, разом вологу закрию. Та і подровняю, може деякий бур'ян, щось десь підгребеться. Так, будемо пробувати.
Welcome нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують
На парті. Добрий день, everybody.
Фу, ну що, хлопці, вроді би все, слава Богу. Першу ділянку ми хлібом засіяли. Грабельки працюють ідеально. І, відверто кажучи, я трошки сумнівався. Не знав, получиться, не получиться. Думаю, фреза підняла солому трошки зверху. Хотілося її убрати, пригладити. Ну, але супер. Воно вбрало солому, пригладила мені, деяка була, може, десь зернинка під верхом, її уплотнило. Закрив влагу, і так той влаги немає, ну, хоч якась може сохраниться. До речі, ходив я оце з грабельками, це була третя понижена. Сівалочка ходила, це була друга понижена передача. Супер. Ну, було пару раз ми зупинялися, що солома в сошник то в один, то в другий набилася. Один раз грудка попалася, десь фреза її, може, минула.
То Женька: "Стой, стой", та витягнув грудку, і поїхали далі. Ну, це було буквально три рази на цих 30 соток. А так, фреза зробила свою роботу, грабельки зробили свою роботу. Так що в хазяйстві ця штука дуже нужна. Совітую вам таке обзавестися. Ну, як завжди, підписуйтесь на наш канал, ставляйте лайки, кому сподобалось, кому корисні наші поради. Не забувайте, робіть коментарі, будемо вдячні. Все-таки YouTube теж дивиться на ту активність. Дивляться люди, не дивляться, полезно воно, не полезно. Так що до нових зустрічей. Будемо ще слідучі ділянки робити, будемо знов викладати, знімати. Всім пока, здоров'я, мирного неба.